Я умираю в Польщі, не прикол. І ось яка тому причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу, я зробив ка те, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія я зробив, і вони ні разу, кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. Бо вентиляція. Я терміново улітаю вообще з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди ссуть, сруть, щось на кухні готовять. Я от собрав уже чемодани, дивіться. Все, я от уже чешу з цієї Польщі, лечу зараз десь на якісь моря, надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням вообще. У мене ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать, на кухні щось готовить. І здавалось би, диви, дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю, потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ні, ніде такого не було, казалось би. Центр Європи, культури. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Всі піськи, какашки з кухні, відходи, все оце вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вище, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. То, що мені помогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги, і мені типу жопа. Но я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зимою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я виживу. Пока.